Пане Олексію, як ви сприймаєте цей нинішній візит європейськими столицями Зеленського? Бо в дуже короткий термін президент України намагається чергове залучитися підтримкою Італії, Німеччини, Франції. Сьогодні він в Великій Британії. Чи тепер зрозуміло, що от антипутінська коаліція, про яку ми постійно говоримо з моменту створення формату «Рамштайн», що вона все-таки вимальовується і, ну, начебто перед черговим контрнаступом виглядає так, що президент Зеленський хоче в чергове пересвідчитися, що вся Європа готова боротися до кінця із Володимиром Путіним.
Ну, це дуже важлива подія. Звичайно, що не могло, не могло відбуватися вічно, що тільки до України приїжджають світові лідери і е, лідери, так мовити, європейських країн. Потрібно було, звичайно, зробити такі відповіді візити, це абсолютно логічно. Ну і до того нас дійсно чекає вже практично півтора, скільки вже більше рік і три місяці триває війна. А, вона стає з кожним днем справою не тільки України, а вже всього цивілізованого світу. І от це, так мовити, частина цієї програми для, для того, щоб, ну, дійсно ця війна виглядала, виглядала як боротьба цивілізованого світу з, ну, з імперією зла, можна сказати, так. Знову з імперією зла. Ну, і я вже не кажу про всі інші моменти, які, звичайно, можна обговорювати тільки в якихось таких е, зустрічах тет-а-тет. А нас очікує, ну, не нас, не знаю, можливо, воно почалось, можливо, почнеться, можливо, це, це ми не знаємо, це знає тільки Генеральний штаб і ті, хто цим конкретно займаються, це контрнаступ. А, в нас є вікно можливостей, як кажуть західні наші партнери, так, хтось називає до кінця літа, хтось до кінця року, але є певне вікно можливостей, за які ми повинні вирішити, ну, серйозні проблеми, тобто, грубо кажучи, відвоювати наші території. Для цього нам потрібна допомога, гроші, зброя. Ну і, звичайно, ну, скажімо так, зважаючи на те, що це виключно демократичні країни нас підтримують, їм потрібна актуалізація цієї війни постійна в їхньому інформаційному просторі, візит, мабуть, одного з найпопулярніших нинішніх е, лідерів е, країн, а саме Зеленського, да, його дійсно знає весь світ. Це, так би мовити, от працює на актуалізацію цієї підтримки, бо ми повинні розуміти, так, що все ж таки це не Шольц, не, не там не інші дають особисто зброю, гроші, це дають платники податків, які хочуть бачити, ну, певні результати, мабуть, всього цього, цих е, інвестицій до певної міри.
І, очевидно, частина європейців, пане Олексію, все ж таки в той чи інший спосіб обговорює тему можливого миру Росії та України. І Шольц вчора сказав про те, що Україна хоче миру та без виведення російських військ з території України розмови про мир бути не може. Почуємо, що сказав федеральний канцлер Німеччини, бо це дуже важливо.
Україна готова до миру, але Україна цілком зрозуміло і це цілком оправдано вимагає, що це не означає якесь е, замороження війни і диктат з боку Росії. Йдеться про імперіалістичний агресивний напад на українську територію, і тому мир і безпека Європи загрожені. Загрожені, тому що е, сильніша, могутніша країна нападає на слабшу і просто загарбує її територію. Плани російського президента цілком очевидні. Просто варто почитати його е, тексти і послухати, що він говорить. Він вважає, що, що Україна і Білорусь має стати частиною Росії. І е, напад на Україну – це є частина цієї імперіалістичної концепції. Не можна е, насильно змінювати кордони. Тут е, сумнівів немає. Тому, виходячи з пропозиції українського президента, що стосується можливості миру, всі дискусії мають точитися навколо того, що має бути зрозуміло, що є ця можливість, але Росія повинна відвести свої війська, тому що без цього взагалі немає про що починати говорити.
Ну, Шольц тут не згадав про те, що Росія в такий спосіб загрожує і членам Європейського Союзу, зокрема членам НАТО і Балтійським країнам. Водночас на цьому тлі, коли європейці говорять про те, що миру не може бути без виведення російських військ з території України, до Києва завтра чекають представника Китаю з політичного врегулювання війни. Вже анонсовано, що завтра має приїхати е, саме посланець Сі Цзіньпіня. І ми бачили, що е, цей посланець буде в усіх європейських або в частині європейських країн, в Москві, в Києві, але він не полетить до Великої Британії і до Сполучених Штатів Америки. Мир Китаю чим відрізняється від миру, про який говорять європейці і українці, пане Олексію?
Ні, ну, формально вони не відрізняються, так? Тобто і Китай виступає за територіальну цілісність України, і виступає за те, щоб, ну, Україна була в тих кордонах, як, як, в яких вона, так би мовити, перебуває з моменту свого існування, з дев'яносто першого року, коли вступила в ООН і так далі. Да? Тобто це, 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 тут вони єдині. Питання в тому, як це зробити, так? І звичайно, що у Китаю дуже складна ситуація, вони не можуть собі дозволити, втрачаючи американську, так би мовити, ну, опануючи американців, вони не можуть таке дозволити з Європою. Бо це зовсім, так би мовити, да, на два найбільших ринки е, китайських товарів, партнерів торгівельних, так, це і країни Євросоюзу, і Сполучені Штати. А для того, щоб виглядати перед Європою, ну, країною, яка не стоїть за спиною Росії, як кажуть американці, так, а яка все ж таки дійсно прагне якогось миру, прагне закінчення війни, вони повинні проявляти якусь активність. В чому буде проявлятися ця активність? Чи будуть вони, як вимагають європейці, штовхати Путіна на, на припинення війни? Ну, це вже побачимо з часом. Але зрозуміло, що і у європейців, і у китайців є, от я ж знову ж таки кажу, про вікно можливостей, яке залежить повністю від України. Ну, повністю з точки зору того, що наші війська повинні зробити протягом найближчих місяців, так? І вже виходячи з тої ситуації, яка буде, ну, задовільняти, наприклад, там нас, Україну, чи не дуже задовільняти, от і почнеться оцей мирний, мирний процес. Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія була а, абсолютно, так би мовити, програла цю війну. А Європа не зацікавлена в тому, щоб ця війна тривала дуже довго, чи була заморожена, так само, як американці, бо це, знову ж таки, це не вирішення, не вирішення проблеми, абсолютно всі розуміють. Треба якимось чином вирішувати цю проблему. Тут же варіантів багато. Так? Тобто це е, повернення всієї території України, повернення часткової території і на цьому якийсь початок якогось мирного процесу щодо статусу тих територій, які ми вважаємо своїми. Ну, тобто ще багато є, багато є моментів, які, ну скажімо, ніхто чітко не артикулює, крім України, яка хоче повернути всю свою територію в межах дев'яносто першого року. Ні Китай, ні Європа, ну різні країни, так би мовити, да, вони кажуть, що да, дійсно дев'яносто перший рік, але коли починаються там обговорення, різні думки, експерти, різні країни, да, починається з приводу того, що ну, щодо Криму там треба мати одну позицію, щодо е, Донбасу іншу позицію. Тобто це все процес. Але все ж таки зрозуміло, що все одно все залежить від української армії, від того, що буде відбуватися, ну, наприклад, там, до осені цього року.
Це зрозуміло. Ну і очевидно, очевидно, в Росії доволі болісно зараз сприймають щодо е, цю інформацію щодо успіхів українців в перемовинах з європейцями. І у російських пропагандистів вже криза жанру. Тепер вони знову чекають і шукають червоні лінії, після яких мають наступити ті самі рішучі дії, якими вони лякають світ. Симонян запевняє, що ні Путін, ні Шойгу таких червоних ліній не визначили. Це все справа самих пропагандистів. Почуємо, як це все відбувається в їхніх студіях, і побачимо.
Когда Путин Нет. говорил, вот это и это является красной линией, а я тебе скажу, он этого не говорил. Ни он не говорил, ни министр обороны не говорил. Они говорили, что существуют красные линии, но что скрывается под этой формулировкой, мы можем только гадать. Кто-то считал, что это удар там по Крымскому мосту, кто-то считал, что это теракты в России. Мы не знаем, что имеется в виду. А мы здесь рассуждаем о том, что они все переданы. Мы их сами придумали. Сами. Сами себя убедили, что вот это и была красная линия. Сами расстроились, что она перейдена и ничего не воспоследовало. И сами обсуждаем это уже второй год в студиях федеральных телеканалов.
Ну, тобто Сімонян навіть сама вже визнала про те, що вони вигадали собі якусь формулу цих червоних ліній, і ці червоні лінії постійно прожовують в телеефірі, а в результаті вони самі не розуміють, де там межа, за якою Росія дістане якусь там зброю, якою вони там, яку вони цінять і кажуть, що це вундерваффе, якесь там щось, щось неймовірне. По-вашому, чи є, чи є от та межа, за якою Росія, перейшовши яку, Росія вже починає застосовувати щось таке неймовірне, що просто е, чого варто боятися?
Ну, якась межа існує, але ця межа, вона не територіальна і не географічна, це межа е, життя і смерть самого Путіна. В принципі, я впевнений, що більше його нічого особисто не хвилює. Я завжди про це, це, до речі, мені постійно закидували протягом багатьох років. Я, ні, я завжди про це писав, я не вірю ні в те, що він вважає себе якимось там імператором новим, чи він збирач земель російських і так далі. Він просто бачить способи, так мовити, пожиттєвого управління Росією. І, на жаль, Україна і війна з Україною виявилась на певному етапі отаким, отаким от, е, рецептом його пожиттєвого управління Росією, пожиттєвого утримання влади. От і все. Грузії було мало, країна НАТО, зрозуміло, що він не ідіот, так би мовити, так, залишалась тільки, от, скажімо так, Україна, да, як такий спосіб. Тим більше, знову ж таки, дуже багато чого було побудовано на помилковому уявленні про внутрішній стан в Україні. Це я кажу навіть не про двадцять другий рік, а ще я кажу про чотирнадцятий рік і, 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 і раніше.
А, тому, а пропаганда, ну вона, ну знову ж таки, ми повинні розуміти, ми, ми, у нас дуже, особливо у людей, які виросли в Радянському Союзі, народилися в Радянському Союзі, таке уявлення, а, що все повинно бути як в Радянському Союзі. Да? От, от все це. Путін будує не Радянський Союз, так би мовити, він будує а, і побудував персоналістську диктатуру, яка побудована виключно на, грубо кажучи, на словах Володіна. Да? Оце чітка характеристика бувшого глави цього адміністрації президента, нинішнього спікера парламенту російського. Да? Є Путін, є Росія. Нема Путіна, нема Росії. Як це, розумієте, сюди можна всунути все, що завгодно. І історію С С С Р, і Російську імперію, і, не знаю, і Володимира князя, і так далі. Це от, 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 оця от гібридність, і ця от багато е, комбінованість, так, це, це є і пози-, плюс для самого Путіна. Бо, от, от, грубо кажучи, так, вона ж, Симонян абсолютно правильно каже, нічого він цього не казав. Він, взагалі, що таке денацифікація, що таке демілітаризація, так? Що хоче Путін? Що, що, яка мета цієї спеціальної військової операції? Ну, от взяти, да, з ким він взагалі воює? Якщо е, взяти його останній виступ на параді, він взагалі не з Україною воює. Він воює з, з країнами НАТО. Тобто нема ні чітко сформульовано, артикульовано ворога, нема цілей, нема термінів, нема ідеології, нема кінцевої мети, нічого нема. Вони будуть формувати в залежності від ситуації. От сьогодні <clears throat> дали їм там по носу українці, да, збили літаки, там, не знаю, дрони запустили в Кремль, ще щось зробили. Так, вони, вони завжди будуть знаходити відповідь. Для цього вони двадцять три роки, а перед цим вся російська історія, вимуштрували своє населення, яке, ну, грубо кажучи, повірить в те, що йому скажуть. Бо воно не хоче думати, ну, в принципі, не хоче рефлексувати на, на, над більш глибокими там і серйозними проблемами, чому війна, чому Україна, чому так, чому... Тобто ми, ми дуже часто аналізуємо, виходячи там з своєї, так мовити, логіки. А треба виходити з логіки, що у режиму є одна така задача. Це от скільки він живе, Путін, от стільки повинен цей режим існувати. Чи погіршились його умови існування а, за ці півтора роки? Рік? Ні, не погіршились абсолютно. Взагалі нема жодної опозиції, взагалі нема ніякого. Тобто режим стає все більш і більш закритим, в принципі, що і абсолютно на даний момент влаштовує Путіна. Чи завалилася російська економіка, як і в вашому, і в багатьох інших ефірах розповідали протягом останніх пів рік там і три місяці? Ні, не завалилась. І не завалиться найближчий рік-два.
А могла б завалитися, аби світ санкції ще більш жорсткіші запровадив, тому що, ну, в при...
Які більш жорсткі, які, жорст... які санкції ще більш жорсткіші? Це найбільш жорсткі санкції, які існують, в принципі, за весь час історії. Ну що, ну тобто не купувати нафту і е, газ повністю, так? Ну так завтра в Британії, в Німеччині, всіх цих країнах прийдуть до влади праві ліві популісти, тому що ціни піднімуться на нафту і на все інше в два-три рази, так? І добре, що європейці це розуміють. І добре, що вони не слухають українських експертів кожен день. Я розумію, що це жахливо, це цинічно, це, але ну, світ. Ми, ми все говоримо дуже часто категоріями Другої світової війни, так? Зробити блокаду морських портів, грубо кажучи, як Німеччина, да, від, від'єднати від і все, і в принципі економіка почне там, а, а, як кажуть росіяни, скукожуватися, так? Але ми живемо зараз в іншому світі, в глобальному світі, де виявляється, що от тут неможливо це зробити. Тим більше, найбільша країна світу, а, дуже багато людей, е, країн поруч, які, ну ти розумієте, ну до Індії, які можуть бути претензії? Вони просто тупо заробляють величезні гроші на нещастя українського народу. Да, це жахливо, але це правда. І ніякі моральні а, ці зобов'язання вони перед Україною не мають абсолютно, жодних. Просто це, це процес буде, він повільно, він буде, але знову ж таки, йому сімдесят років, так? Він може вмерти. Зараз ми не знаємо, зараз ми сидимо і не знаємо, що там відбувається з Лукашенком, так? Він взагалі здавався навіть більш здоровим, ніж Путін. Ну, за фізичною формою, він там хокей грає, по полях бігає там і так далі. Да? От зараз ми вже декілька днів невідомо, що, що з ним там, що, може він вже вмер, а можливо при смерті і так далі. І таке саме буде, впевнений, з Путіним.
Щодо Лукашенка з'явилася інформація від білоруської опозиції. Вони говорять про те, що у Лукашенка сильна вірусна інфекція. За інформацією представника Кабінету з транзиту влади Павла Латушка, це інфекційно-алергічний міокардит. Симптомами цього захворювання є задишка, нездужання, тахікардія, болі в серці, помірні болі в суглобах. Ну, от якщо говорити про Лукашенка, на параді дев'ятого травня біля Мавзолею ми бачили на трибуні саме хворого Лукашенка. Видно було, що він хворий. І як хвороба і закінчення цієї хвороби для Лукашенка різне може бути. Як це буде впливати на ситуацію в Білорусі, а відповідно і Білорусі щодо ситуації в Україні і щодо участі там білоруської армії, загалом Білорусі як держави в російсько-українській війні?
Ну, є декілька версій, різних версій. Одна з версій заключається в тому, що е, він, так би мовити, імітує хворобу для того, щоб е, позбутися таких от неприємних розмов з Путіним щодо участі Білорусі в війні. А, але в будь-якому разі, ну, звичайно, це теж персоналістська диктатура, яка побудована на, а, на ну, владі, так би мовити, самого Лукашенка, на його авторитеті. Просто єдине, що на відміну від Путіна, він втратив цю легітимність. Путін та не втрачав легітимність, так? А Путін залишається найпопулярнішим політичним діячем, так мовити, в самій Росії, безальтернативним. А Лукашенко втратив, пішовши на дуже сміливий експеримент, вибори двадцятого року, так, він це втратив, програвши ці вибори, він це втратив. І тому ситуація дуже непевна в Білорусі, і там можуть бути різні, так би мовити. Може, зі смертю, з відходом Лукашенка почнеться внутрішні чвари, які так чи інакше дестабілізують Білорусь і можуть призвести до серйозних змін в самій Білорусі, а може призвести до того, що, ну, скажімо так, Білорусь буде повністю, вона і так повністю залежить від Росії, що вона повністю стане залежною, скажімо так, від Росії вже в усіх аспектах. Тим більше, знову ж таки, важко зрозуміти стосунки Путіна і Лукашенка, особисті стосунки. Бо такі стосунки сюзерена і васала, вони дуже нехарактерні. Тому що, ну, ну реально, якщо брати всю, всю економіку білоруську, ну, ну, ну це питання місяця для того, щоб просто от її, а, якщо Путін захотів би, він може її зупинити, да, протягом місяця. А, я вже не кажу про те, що він фізично може ліквідувати, міг, так мовити. І очевидно, що Лукашенко йому не подобається, це видно, так мовити, по їх зустрічах і так далі. Він хотів би мати людину, ну, і такого союзника, який би там брав під козирьок і все виконував. Тому, можливо, що тут і російський слід. Він, Путін, як відомо, у нас легіст, і він виступає проти того, щоб влада змінювалася якимось насильницьким шляхом, а от просто коли лідер країни вмирає від якоїсь хвороби, це, в принципі, входить в його концепцію, і ми, знову ж таки, ми не знаємо плану. В кінці кінців, він, можливо, вже вся еліта навколо Лукашенка вже куплена і, і завербована росіянами, і, можливо, це буде, просто очікують, коли він відійде, і, не знаю, призначать якусь чистку там з, з оточення, да, який просто, грубо кажучи, буде номінальним головою держави, але всі, ну, буде таким а, більш розвинутим ел де ен ер, ел ен ер, де ен ер. Чи там не знаю, з чим порівняти, з, пів, з Південною Осетією. Просто, ну, більш такий, більш розвинений варіант от, от такої залежності від Росії.
Але на відміну від Південної Осетії чи Л Н Р та Д Н Р, Білорусь все-таки визнана світом країна, тобто статус трошки інший.
Ну, тому вона і залишиться незалежною, номінально залишиться незалежною державою, тому що потрібно, щоб хтось голосував в ООН за Росію і так далі. А по суті це буде вже залежна, ну вона і зараз залежна. Я ще скажу, тут невідомим залишаються оці питання особистісні, оце в цьому і є величезна різниця між демократичними режимами і авторитарними, так? Що, на чому побудована оця от взаємозв'язок Путіна і Лукашенка?
Ну і тут треба сказати, що з'явилася інформація про те, що Лукашенка, мабуть, будуть лікувати російські лікарі, тим гірше, власне, для самого Лукашенка, тому що, ну, його можуть просто тупо залікувати, як це бувало неодноразово в історії Російської держави, Російської імперії.